Шановні конотопчани, розпочався збір благодійної допомоги для міста-побратима Конотопу Красногорівки, міста, яке вже понад 2 роки виживає під постійними обстрілами та бомбардуваннями бойовиків. Які саме речі збирають для благодійної посилки, ми запитали у начальника відділу у справах молоді та спорту Конотопської міської ради Ольги Качури.
Наша делегація на минулому тижні відвідала місто Красногорівка. Ми побачили ті реалії життя, у яких живуть люди. Це розбиті будівлі, побиті осколками приміщення шкіл, прошиті наскрізь приміщення технікумів, у яких продовжується навчання. Діти їздять на навчання в автобусах, які їздять по дорозі, яку повністю бачать наші противники. А технікум у Красногорівці працює за 800 метрів від позиції бойовиків. Ми були у розбитих будівлях, де раніше жили люди. Це новий квартал Красногорівки, де наразі ніхто не мешкає. Якщо мешкають, то дуже мало сімей, але тим не менше вони не покидають свої квартири. Були на змаганнях з футболу і волейболу. Ці змагання для мешканців – це справжнє свято. Це для нас обиденна справа, на яку треба ще запрошувати і закликати, щоб туди прийшли. Але в умовах війни ці всі культурно-масові заходи, спортивні, вони набувають абсолютно іншого важливого значення. Вони надзвичайно потрібні людям. Але для цього треба з чогось, чимся їх проводити. Ми дуже мало зустріли в місті українських книжок. Ми їх взагалі там майже не побачили. Тому ми просимо приносити україномовні книжки. Дитячі, дорослі, художню літературу. Можливо, якщо це роман про кохання, але він україномовний, то, будь ласка, приносьте його, ми передамо ці книжки на Красногорівку для того, щоб люди мали змогу читати українською. Там наразі працює і телебачення, і радіостанції лише російські. Українські туди не дістають, чи вони глушаться, там уже різні причини. Дуже потрібен спортивний інвентар, тому що надзвичайно при обстрілах постраждали всі спортивні комплекси. Міське футбольне поле перетворилося на таке якесь просто поле з кучею урвищ там на півзросту середнього чоловіка. Дуже потрібний весь спортивний інвентар. Чи це м'ячі, чи це скакалки, чи це хулахупи, будь-що, набори шашок, шахмати. Потрібно абсолютно все. Планується відновлення роботи двох дитячих садків. Наразі з 5 не працює жоден. Але найближчим часом тільки підводять вони воду, ось вони вже цьому ведуть роботу. Якщо продовжиться мир, вони зможуть це зробити. Тож треба в ці дитячі садочки надати дітям якісь іграшки, адже ті, що були в минулих, вони там і залишилися, вони понівечені, вигорілі, побиті осколками. Тобто треба допомогти трішки цим людям, адже особисто, на мою думку, вони надзвичайно люблять нашу країну і своє місто, якщо вони залишаються жити в ньому під постійним обстрілом в умовах війни. Але вони не їдуть звідти, не їдуть не тому, що нема куди, а не їдуть тому, що вони не хочуть залишати свою рідну землю. Давайте всі разом допоможемо нашим побратимам. Тож якщо хтось готовий поділитися іграшкою, українською книжкою, спортивним інвентарем, ми чи, можливо, канцелярськими товарами, які в школах постійно потрібні. Тож якщо ви готові поділитися цими речами, ви можете їх приносити або до відділу молоді та спорту, або до кінотеатру «Мир». У двох місцях буде вестися постійний збір, кому куди зручніше, і потім всі ці речі будуть відправлені до міста Красногорівка. Попередній збір триватиме до кінця вересня, ну а далі за можливості збір ми будемо продовжувати, якщо є можливість, приносити.
Продовжуються роботи з реконструкції прибудинкових територій у дворах багатоповерхівок. Так, розпочаті роботи з заміни бордюрів за адресою Успенська-Троїцька, 86. Також планується провести ямковий ремонт прибудинкової території.
В наших сюжетах ми неодноразово висвітлювали діяльність Конотопського центру зайнятості населення. На сьогодні в центрі, окрім його звичних функцій, є певні нововведення та нові напрямки роботи. Детальніше про це ми поспілкувалися з директором даної установи Геннадієм Толкачовим.
Головна мета діяльності служби зайнятості – щоб кожен громадянин мав достойну роботу з гідною заробітною платою і забезпечити роботодавців висококваліфікованими професійними кадрами.
Які нові форми роботи ви впроваджуєте у свою діяльність?
Ми намагаємось постійно вдосконалювати свою роботу, впроваджувати новітні форми роботи. Так, розпочали таку форму роботи, як відеорезюме безробітного, коли безробітний має можливість скласти своє резюме у вигляді відеоролику, і ми ознайомлюємо їх з роботодавцями на своїх сторінках в соціальних мережах. Також розпочали впроваджувати таку форму роботи, як відеопрезентація вакансій, коли безробітні мають можливість в приміщенні центру зайнятості ознайомитись з таким коротким відеороликом про можливе своє майбутнє місце роботи. Крім того, що стосується внутрішньої організації своєї роботи, то ми розпочали працювати в системі Прозоро, тобто закупівля товарів, робіт і послуг здійснюється через цю систему.
Як ви працюєте з демобілізованими учасниками АТО?
Окрема увага служби зайнятості приділяється працевлаштуванню демобілізованих учасників антитерористичної операції. Зараз прийняті відповідні законодавчі зміни, президент їх підписав, і ми прогнозуємо, що вони дадуть нам додаткові важелі впливу для працевлаштування демобілізованих військовослужбовців. Якщо вам потрібна допомога центру зайнятості, всіх запрошуємо до співпраці, будемо раді вам допомогти.
Якщо ви займаєтеся вуличними видами спорту та бажаєте розвивати ці напрямки у Конотопі, то є наступна інформація саме для вас. У місті, наскільки я знаю, підтримуються молодіжні види спорту. Зараз ви, я так розумію, приймаєте різні ідеї щодо паркуру?
Не тільки щодо паркуру. Паркур у нашому місті розвивається вже дуже давно, і ми проводимо щорічні 2-3 чемпіонати з паркуру. Так само дисципліна воркаут, вона представлена на цих чемпіонатах і також відбувається. Хотілося б підтягнути поближче, почати робити заходи з нашими місцевими любителями BMX-велосипедів. Це такі маленькі велосипеди з колесами, з маленькими, на яких вони стрибають постійно у різних місцях, але у хлопців немає одного визначеного місця. А хотілося б підтягнути наших любителів скейтів, які також у нашому місті є, вони катаються, ми їх бачимо.
Роликів, які виконують на роликах різноманітні трюки. Хотіли б зібрати їх усіх в один гурт, почати з ними щось робити, звернути на них увагу і, можливо, досягти чогось більшого. Для початку хоча б провести фестиваль вуличних видів спорту, що очікується потепління за кілька тижнів, і ми готові це робити. Хотілося б вийти на цих хлопців, або щоб вони вийшли на нас, звернулись до відділу, щоб ми знали, паркур, воркаут, я добре знаю, кому телефонувати, але хотілося б знайти BMX, ролики і скейти, щоб об'єднати це все у один загальноміський такий фестиваль вуличних видів спорту і звернути цим самим на них же увагу.
Я так розумію, ви запрошуєте до себе у відділ у справах молоді та спорту з різними ідеями молодих спортсменів.
Так, ми завжди готові їх зустріти. Четвертий поверх, 411, 412 кабінет. Запрошуємо вас до нас. Приходьте, давайте разом розвивати вуличні види спорту.
Є вже ті, хто прийшли з якимись ідеями?
Прийшов воркаут вчора, а з паркуром ідеї у нас і так були. А ось хлопців поки що немає, але хотілося б дуже їх побачити.
Сподіваємося, вуличні види спорту в нашому місті будуть розвиватися. Ну а зараз ми завітали на паркур-майданчик, що знаходиться в парку культури та відпочинку. Поспілкуємося з головою Конотопського клубу паркуристів Art Motion Сергієм Караваном. Розкажіть, як давно ви почали займатися цим видом спорту?
Ну, я занимаюсь уже более 10 лет, ну, чисто именно сам, да. Наша команда уже в Конотопе 8 лет где-то так. То есть такие периоды наплыва людей, там они приходят, пару лет занимаются, уходят. Ну, самые старые остались, это вот 8 лет, вот с начала команды ребята занимаются. Вот. Тренируемся мы, получается, вот на этой площадке, которая была построена в 2013 году. Вот, и еще в зале тренируемся. Сейчас тренировки в основном проходят не для взрослых и подростков, да, там, а более для малышей от 8 лет. То есть приходите, всех, всех ждем.
Цей вид спорту щось дав вам у житті?
Да, могу сказать, что за счет паркура я увидел очень много городов Украины. Ну, как бы возможность была и выехать за границу, но финансовое положение, как бы, я бы не сказал, что способствовало этому. А моральное, конечно же, потому что я очень много людей узнал, увидел, также снимался в рекламах, это тоже как опыт, да, там, вот, как работать с теми рекламодателями и так далее. Вот. Ну, личностный рост подняло. Ну, конечно, что и здоровье, да, то есть я постоянно в тонусе, я постоянно нахожусь в спортивном таком состоянии, и чего желаю всем. Даже утром встал, там разминочку какую-то сделал, это уже вас будет в тонусе держать. Вот. Ну, конечно, что паркур, как такой вид спорта, да, он развивает полностью. Если кто-то говорит, что это травмоопасно, так надо же с головой подходить к этому. Надо же подходить к тем ребятам, которые уже прошли, не знаю, эту школу от А до Я, и они могут рассказать, как это все.
Вот, надо к этим людям, то есть к нам. <laughs> Вот так вот. И мы вам подскажем, как развиваться.
Як давно ти займаєшся паркуром?
Ну, я займаюся близько 4 років.
Навчився вже багато чому?
Ну, більш-менш, але мені цього недостатньо. Я хотів би вміти більше та якби стрімитися розвиватися.
Є якийсь такий головний трюк, який би ти хотів виконати, але ще не можеш це зробити?
Так, їх навіть не один, їх багато. Десь около 17 цих трюків. Але це до цього треба стремитися та тренуватися.
И получается, там чуть ли не сами выступаем, а мне уже как-то эти выступления.
Конотопські паркуристи вже встигли про себе заявити на різних конкурсах. В нашому місті також багато вже ознайомилися з їхніми вміннями. Сподіваємося, що представники інших видів вуличного спорту також дадуть про себе знати. Бажаємо їм творчих успіхів! Отруєння грибами найнебезпечніше серед інших отруєнь. Крім тяжкого перебігу, воно, на жаль, може призвести і до летального наслідку. Тому, збираючи гриби, треба їх знати на всі 100% і, звичайно, не нехтувати правилами приготування.
Значит, грибы являются ценным биологическим продуктом, который состоит из белков, из минеральных веществ и содержит в себе витамины группы В, П, С. По своему минеральному составу грибы приравнивают к овощам и фруктам. По составу фосфора к рыбе, а по составу белков считаю, что грибы – это как растительное мясо. Грибы делятся на условно съедобные, съедобные и несъедобные. Съедобные грибы – это те грибы, которые без определенной кулинарной обработки можно употреблять в пищу путем жарения, там, соления и все прочее. Условно съедобные – это грибы, которые после определенной кулинарной обработки можно употреблять в пищу, и они не вызывают отравлений. И ядовитые грибы – это грибы, которые, попадая в организм в ничтожно малом количестве, вызывают сложные изменения, как функциональные, так и органические, во всем организме, в том числе и в желудочно-кишечном тракте. Клиника отравления грибами. Возникают боли в животе, тошнота, рвота, поносы, может быть слюнотечение, может быть головная боль. Когда отравление мухоморами, может быть бред, даже галлюцинации у больных. И бывает отравление самым таким тяжелым грибом, бледной поганкой, которая у нас очень широко, широко распространена. Она вызывает нарушение функции почек и печени, вызывая острую печеночную и почечную недостаточность. Инкубационный период при отравлении грибами составляет от 30 минут, иногда до 7 дней.
Это зависит от того, в каком количестве съели гриб, в каком состоянии организм, выпивал ли человек алкоголь и так далее, от многих факторов. И еще отравление грибами различают легкой, средней и тяжелой степени. Иногда тяжелая степень заканчивается летальным исходом.
Багато хто з нас при спілкуванні в соціальних мережах використовує смайлик як знак посмішки та хорошого настрою. А чи знаєте ви, що день народження смайла припадає саме сьогодні, 19 вересня? Саме цього дня 1982 року професор психології університету Карнегі Мелон у Пітсбурзі Скотт Фалман відправив електронне повідомлення колегам. У цьому повідомленні він запропонував інтернет-користувачам під час спілкування в мережі використовувати послідовність таких символів, як маркер для жартівливих повідомлень. Свій вибір вчений пояснив тим, що цей значок схожий на усміхнене обличчя. І це дійсно так.